Так, я вже знову біля комбайника, а це що означає? Що зараз ми будемо його тонувати. Ось такий зараз кабінка має вигляд. Хочу затонувати бокові вікна. Спереду буде смужка. Оп. І це бокове вікно найбільше. Тому зараз я вже перший шмат сюди зверху врізав. Починаю, в принципі, тонувати. Вже як все затоную, потім покажу результат. І фінальний результатик показую. Оп. Ви просто подивіться на цю красу. Спереду зробив смужечку 40 см, щоб не заважало огляду перед жаточкою на дорогу. З цього боку ось так. Тут також залишилась смужечка через те, що там приборна панель і не виходить, значить, зробити на всю висоту. Там туди просто не можна залізти. Так, продовжую. Також з цього боку затонував повністю це віконце. І ось там наверху, ось це маленьке, для того, щоб менше в спину і в шию пекло, бо це як назло, воно саме так і пече. Так, тонування не найсильніше, ну, по чорності, як то кажуть, як там по світлопропускаємості, але чому не захотів темнішої? Тому що буде, ну, вночі все-таки буде якось заважати. Зараз секунду закрию двері, ти трішки лопнуте скло, але нам воно на швидкість не впливає. Ось така різниця тепер. Як бачите, тобто видно ось тут який переходик. Я думаю, буде те, що треба. І видончик зовсім інший, і що мені подобається, що буде менше пекти в кабіну. Витратив десь на все про все 2 годинки. Довше, напевно, мив скло, ніж тонував. Тому отакий видончик вийшов. І тепер навіть чітко стало видно напис, що мені взагалі подобається.